Бажаємо міцного здоров'я. Ми відкрили збір на автомобіль для виконання завдань на Харківському напрямку. Звертаємося до волонтерів з проханням допомогти його закрити. Вдячні всім, хто долучився до збору коштів. Слава Україні!
Героям слава!
Терміновий збір, що тягнеться півроку. Волонтерка Крістіна Федотова доєдналася до проведення збору коштів на авто для захисників. Машина потрібна підрозділу тридцять шостої бригади морської піхоти.
Хлопці відкрили збір ще в травні місяці, намагалися зібрати там своїми силами з знайомою волонтеркою, але йшло все дуже погано. На момент вересня було зібрано щось десь у них одинадцять тисяч всього. Зараз ми зібрали вже на перший завдаток. В нас загалом є близько п'ятдесяти тисяч, треба ще сто тисяч. Ці п'ятдесят нам дались теж дуже важко. Ми робили додаткові тилові збори. Це я долучала людей, які робили невеличкі банки і вже збирали окремо собі самі, і вони потім вже перекидають на загальну цілу банку. Але вся сума це все одно не покриває суму автівки, бо хлопці знаходяться на східному напрямку, і ну, там дуже важке зараз направлення. І воно те потрібно, бо прилітає, розбивають і автівки, і все, і це вкрай необхідно зараз. Сам військовий, який звернувся, так, він містянин, він з Южного, а, і загалом з початку війни захищає.
Для того, аби пришвидшити збір, волонтерка запропонувала друзям та знайомим відкрити свої збори на невеликі суми. Зараз їй допомагають дванадцятеро людей. Для цього оформили інформаційні повідомлення в єдиному стилі. Одна з тих, хто долучилася до ініціативи – Тетяна Приходько. Дівчина відкрила збір на дві тисячі гривень.
На мою думку, це дуже дієво, так як особливо, якщо це великі збіри, там сто сорок - двісті тисяч, а коли люди отак підключаються і там збирають тисячу, дві, чотири, десять, а воно дуже допомагає тим, що збір просувається швидше. Бо якщо це робить одна людина, їй це тяжко, їй треба цю інформацію поширювати, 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 робити сарафанне радіо, а це тяжко, воно затягується дуже довго збір. І коли от так шукає ініціативу, то багато людей починають підключатися і пробувати. Тим паче, якщо їм допомагають, якщо вони це роблять вперше, то їх направляють, що треба зробити. На особисту картку я збираю не вперше. Це вже другий збір. Перший був це в нас в школі. Ми збирали для тата однокласника на дрон. І тоді я відкривала збір, і ми його, ну, робили по школі.
На своїй сторінці Крістіна Федотова в межах збору розігрує ворожі рації та оптику. Їх отримає той, хто задонатить найбільше. Підтримати збір на авто для захисників з тридцять шостої бригади можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять сімнадцять п'ятдесят два п'ятдесят один вісімдесят два.